Блять, я тільки почав, ви що, єбанулись? Hype train одинадцятий уровень, блять. шість хвилин стріма, блять. Гус Віталік, п'ятдесят сабок вам, на! Пиздец. Віталік, сука. Боже, він ще п'ятдесят штук подарив. Віталік, ти, ти охуел, блядь. Я, бля, единственный стример, наверное, який свариться за те, що, сука, дарять сапки, нахуй. <laughs> Мені некомфортно, пиздец, блядь. Гу, Гус Віталік, ще, ще п'ятдесят сабок. Ще п'ятдесят, це скільки? Це скільки? Чекай, це сто. Єсть. Що це пердить, блядь? Я не бачу їх, я не бачу ці... Чи це воно що забагалось, чи що, блядь? Пізда, могло таке буде, що ви поламали мені все? А, ось п'ятдесят сабок, це воно щось доходить, чи це ще п'ятдесят? Ні, це воно щось йому пізда. Чи це ще п'ятдесят? Це ще п'ятдесят! Єбать! Єбать! двісті п'ять сабок, тип захуярив. Блядь, що случилось? А що єбану? Боже, що я бачу, блядь? Нахуй ви це робите? Блядь, хто це, братуха? Хей тріп, блядь, сто сабок, що з вами, пацани, блядь? Пізда, блядь, збережіть собі гроші, купіть завтра булку якусь.
Міша, привіт. Скоро новий рік, як дивишся на те, щоб подивитись саму.
Пізда. Бо що случилось, пацани, ви поясните мені? Почему так, блядь? За який хуй ви це робите? Мене, блядь, три дня стрімів не було, нахуя? Купіть собі щось лучше завтра, ну це піздець. Хайтріп ще сто сабок, пацани, я, не- я не понимаю, ви що, ку... ви що з вами, блядь? Нахуя, блядь? Ну це піздець. Хейтріп, дякую велике. Пізда, я, блядь... Хейтріп і Гус Віталік, блядь. Я вас перший раз бачу, типи, ви по двісті сабок уєбали. Гус Віталік двісті п'ятдесят сабок, Хейтріп двісті сабок, чотириста п'ятдесят сабок, блядь. За нахуй десять хвилин, ви прикалуєтесь з мене? Аю, нічого. Ще сто. Меломанчик ще десять. Хей... Блядь, хейтріп, триста сабок. Ну єбаний в рот, блядь. Боже, блядь! В що стрім превратили, блядь? Гус Віталік, ще п'ятдесят, ви, сука! Ну, блядь, ну я прошу, нахуя? шістсот сабок за десять минут, блядь. Пізда! Просто Лесик, десять сабок, дякую. Що з вами? Що з вами?
Ви єбанулись? Ви зговорились? А нахуя ви це делаєте, блядь? В Тремби вісім тисяч. Це він рекорд поставив в Україні. вісім тисяч сабок, типу, поставив. Давай робимо рекорд. Мені похую на, на, от на такі рекорди мені похую. Рембослав, десять сабок. Дякую велике, братух. Бля, ну нахуя? Ну типи! Амбар, блядь! двадцять п'ять ще зверху, бля, мені так нахуй некомфортно. Ви, блядь, даже я, сука, блядь. Ой, блядь, ще Гус Віталік п'ятдесят.
Привіт, Мішаня, привітай нашу подругу Соню з днюхою, вона тебе довго дивиться, їй буде приємно.
Все, це пізда. Блядь, Богдан десять штук подарив. Модератор дарить сапки! Ви єба... Блядь, типи, сука. Раз на раз, з каждым нахуй. З каждым, хто ламає стрім зараз. Ви нахуя, ви нахуя, ви зговорились? В чому прикол? Поясніть. В чому прикол? Садугін, ще десять сабок. Даже Богдана забрали, сука, собі нахуй. Хейтріп ще, де, ще сто сабок. п'ятсот сабок! п'ятсот сабок! п'ятсот за тип! двадцять хвилин стріма, п'ятсот сабок! Ну все, ну що я буду делать? Ну я в ахуе. Хейтріп п'ятсот сабок, Гус Віталік триста п'ятдесят п'ять. вісімсот п'ятдесят п'ять сабок! Юрко, дякую за п'ять сабок. Ну все, все, блядь. Дякую всім, стрім закінчений нахуй.
Вибачайся за сапки. Вкусив за вухо, альо.
Ну ладно, ви що, пізданулись? <laughs> Ну ладно, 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 все. Боже мій. Бля, типи, мені некомфортно нахуй. Єбанути. п'ятсот сабок це, навірно, рекорд. Ніхто не дарив п'ятсот сабок за день. Гус Віталік, та йдіть в пізду на. Боже, який єбантяй. шістсот сабок.
Так, Міша, не вию, рот твій цілував.
Та ні, та я не понимаю прикол. Ви, блядь, в чому прикол? Блядь, шістсот сабок, хейтріп. Гус Віталік, триста п'ятдесят п'ять. Віталік, блядь, я не вийобуюсь. Я не понимаю просто. Хейтріп, ти хочеш мене трахнуть? Що происходит, блядь?
Кажи, будь ласка.
Влад Медик ще п'ятдесят. чотири шістсот нас вообще, блядь. Чи це воно не обновляється? Чи воно обновляється прямо в прямому? Дивіться, як Тремба уїбав. вісім двісті. Е, ну там, блядь, конечно. Там <laughs> обклеївся тою рекламою, нахуй. Я шучу, Філіп, красавчик, поставив рекорд, молодець. Хейтріп, сто штук, все, це все, це вже сімсот. сімсот сабок, все. У Вілона триста ка. Ха. Я ні слова ніколи не казав, блядь, не, не мотив ніякої движухи. Мене ні разу не було виводення цифр, ще якоїсь хуйні, ніколи в житті вам не казав це робити, блядь. Ви самі просто піздуєте, самі чогось вдумались. Хейтріп просто сошов з ума. Завтра проснеться, скаже, віддай гроші. <laughs> Ахуєть. Єбать!
Ахуєть! Нас шість з половиною тисяч сабів, блядь! Шість з половиною! Було п'ять, по-моєму, чи чотири позавчора, блядь.
Чау, поїхали.
Ахуєть. шість шістсот у нас. Б'єм рекорда. Ні, дивіться. Е, я ніхуя ні... Бля. Хейтріп ще сто, вісімсот сабок. Повний, повний, повний закр... О, все, нема, більше не було. І, походу, хайп, хайптрейна не було такого вообще ніколи в житті. тридцять перший уровень хайптрейна. Все, це піздець. дев'ятсот сабок, це все, це все. Це все. Ще сто. Тисяча сабів. Тип тисячу, тисячам людям подарив. На сім тисяч сабів. Чого козли, Філіп, не поняв? Чого козли? Я не буду перебивати твій, твій рекорд. І ніколи не хотів. Вони самі зібрались, почали душити, блядь. Це піздець. Я не буду. Я міг би, но я не буду. Ну ладно, ладно, ладно. Так. Ага. <laughs> Не, нер, Нерхей, ти сто сабок подарочних. Нерхей сто сабок подарочних. Ну просто, блядь. Пацани, я прошу вас. Ви можете зібратись групою і відсадити мені, від, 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 за, засадити мені по помідори самі. <laughs> Я вже не знаю, як вам, ну, як дякувати, ви поняли? Куди їхати? Я пошутив, блядь. Ніхуя сі, хейтріп, ти що йобнутий? Я пожартував, ніяких жо, блядь. Та це піздець. Бугімал, сто сабок. Блядь, пацани, я вас перший раз бачу вообще, блядь. сім тисяч двісті сабів зараз. Ну ладно, десять тисяч закриваємо і... <laughs> Не-не-не, отъебитесь. Не-не, все, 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 все. Отакий, Міша, ти чоловічок. Що-що, не поняв. А чо ти плачеш, Філіп, блядь? Я кажу, я ніколи, я, блядь, сказав, я не буду, ти побив рекорд, ти молодець. Давайте похлопаємо Філіпу. Е, саме велика кількість е, сабів на українському твічі. Філіпу, респект, я не хочу побивати твій рекорд, я їм нічого не казав, блядь. Я розказав, що ти закрив і все. Вони самі почали хуярити, я вообще не при чому, блядь. Давайте заберемо цього долбойоба ще й цей рекорд. Нет, я так не казав. Я тільки зараз це сказав. Нет. <laughs> Я шучу, братан, жибанутий. У нас сабів, гай, зараз. У нас сім тисяч триста сабів. Ось, все, welcome. Гус Віталік, п'ятдесят сабок. Віталік, скільки ти в'їбав уже? чотириста п'ятдесят п'ять сабів за день. Це все.
Це вже все, це вже до побачення. А скільки рекорд? А я не їбу, треба Філіпа спитати. Філіп, який рекорд у тебе? <laughs> вісім триста рекорд. сім шістсот зараз у нас. <laughs> Бля, у нас було п'ять! Я, блядь, ні, я ніхуя не казав! Мене це, блядь, розбиває. Я ніхуя не казав, ніхуя не просив, ніколи нічого не виводив, ніяк вас не байтив, блядь, а наоборот відмовляв. Прийшли просто пізда, людей перший раз бачу. Де бургер дак, ще п'ятдесят. Скільки ви? Боже, хейтріп, тисяча сто! Філіп подарив. <laughs> Філіп подарив п'ять сабок тільки що. Філіп подарив п'ять сабок. Дякую велике, брату. І ця людина вчора весь вечір всім казала, що я гнила людинка. <laughs> Ну, є у тебе чуть-чуть кусочок гнильці, але ти бачиш, ти п'ять сабок подарив, і я вже такий, ну все, ти красавчик. Ти поняв? <laughs> Філіп, дякую велике. Боже, Ірод е, проклятий, блядь, сто сабок. Все, в нас вісім тисяч сабок. Я піздець. Гус Віталік, ще п'ятдесят сабок. Хайповоз зупинився на уровні тридцять сім і дев'яносто три відсотки. Ваша спільнота купила три тисячі сто вісімдесят три тисячі сто вісімдесят сім подарочних підписок і відправило півтори тисячі біц, блядь. три тисячі сто вісімдесят сім це тільки до моменту, коли хайптрейн зупинився. Після цього ще Камазура, Мерків, е, Олешка, Юля, это пиздец. Ну, коротше, ось самі дивитесь. Дивіться. Сабаються, все це все за одну хвилину, я вахую. Дякую велике. Блять, Віталій! п'ятдесят сабок, сука! Пізда. Бля, я не знаю, guys, може ви теж їм подрочите пеніси сьогодні? Ну, ось о Віталіку, е, Хейтріпу, ось о всім. Всі, хто дарив, може, чи є возможность, блядь? Чи є возможность передергнуть? Бо я за, хто зі мною? Не хочеться. <laughs> Філіп, извини, пожалуйста. Барні двадцять п'ять нуль нуль п'ять, п'ятдесят сабок. вісім чотириста сабів у нас. Гус Віталік, ще п'ятдесят сабок. Старий, ти все-таки, сука, ти курва дожимаєш нахуй. Скільки, блядь? шістсот штук, пізда. Е, в нас вісім п'ятсот шістдесят, вісім тисяч п'ятсот шістдесят одна сабка. Рекорд є, Філіпу кружок треба записати, нагадати, що вже топ два по сабках. А вже, да, ви вже закрили його? Йобаний в рот. вісім п'ятсот шістдесят п'ять. Така движуха.